Якщо не я на передовій, то нехай хоч моя робота там буде.
Петро Вальчанський ремонтує двигун автомобіля, який виконував бойові завдання на фронті і вийшов з ладу. Доставити ціле авто не було змоги, тому до франківського сервісу привезли тільки двигун. Працюючи на потреби Збройних сил України, чоловік не вимагає платні.
Прийшлося розібрати повністю мотор, поміняти шатун, шліфувати колінвал, міняти всі вкладиші. І зараз ми теж чекаємо ще на деякі запчастини, доробляємо і відправляємо на передову.
А важко так без автівки от саме мотор ремонтувати?
Ну, даний важко, тому що його неможливо перевірити, ми його не можемо завести без комп'ютера, який є у машині.
Переважно на автосервісі ремонтують цілі автівки. Звідси на війну виїхали більше 70 мікроавтобусів та пікапів, розповідає керівник сервісу
Там має знайомого.
Керівник, він завжди хоче бачити і фінансову.
Олександр Білий. Автівки приганяють на СТО волонтери, а ремонтують їх тут безплатно. Буває, що волонтери консультуються з працівниками сервісу, які саме варто купляти автомобілі, каже Олександр Білий.
В більшості запчастини для цих автомобілів знаходимо ми, доставляємо сюди, встановлюємо. Є такі варіанти, коли ці запчастини самі волонтери привозять з-за кордону. Вони можуть навіть разом з автомобілем їх привозити, коли автомобіль їде на лаветі там, або десь замовляють в інших місцях.
Зараз на СТО ремонтують 5 автівок, які поїдуть на фронт. Цей пікап куплений у Румунії. Прийшов в поганому стані, розповідає менеджер автосервісу Петро Білий.
Орієнтовно.
У нього були проблеми з рамою.
Вона була варена вже, але дуже погано. Тому ми варили раму тут. Також по ходовій дуже багато питань було. Зараз ми очікуємо ще надходження запчастин. І замінюємо ці запчастини, і автомобіль готовий виконувати свою роботу. Пікапи їм саме більше підходять, щоб можна було як речі загрузити, так і щоб могли самі бійці заскочити в потребі. Ну, має повний привід бути, саме основне.
Автомеханік Михайло Дудчак займається регулюванням геометрії коліс. Переважно це завершальна стадія ремонту автомобілів. Він перевіряє тиск, ставить датчики на кожне колесо і підключає до комп'ютера, щоб побачити, як колеса стоять зараз і як їх можна виставити. За ремонт автівок для ЗСУ, каже, гроші не бере.
Якщо дивитися на цей автомобіль, бачимо, що він вже трошки прожив своє життя, тому що йому вже, напевно, років 20, так подумати. Але він виглядає, може, не в ідеалі, але наша задача в цілому сервісу зробити так, щоб автомобіль хоч якби зовнішньому не дуже виглядає, але щоб у робочому стані, в механічному він був в найкращому положенні. Для того, щоб він міг виконати всі свої задачі.
Якість автівок, які приганяють на ремонт, зараз дещо гірша, ніж було на початку весни, каже керівник автосервісу Олександр Білий. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.